Привіт! На вулиці осінь і саме час готувати страви із гарбуза. На каналі вже є рецепти пиріжків, галушок та навіть духмяні оладки із гарбуза. Ви, до речі, також можете їх переглянути. Та сьогодні приготуємо ось таку запіканку. Для приготування вам знадобиться сир, бажано, щоб він був вологим. Далі додайте цукор. Після нього потрібно додати кукурудзяний крохмаль. Наступним компонентом будуть яйця. Вони мають бути середнього розміру. Ванільний цукор, молоко, а також додайте сметану. Жирність не має значення. Ось такі 2 столові ложки. Все це разом потрібно гарно пробити блендером, максимально до однорідного стану. Приблизно ось так все має виглядати. Тут залишились невеличкі крупинки, але це нічого. Сирна маса готова. Далі для приготування запіканки вам знадобиться гарбуз. Запечіть його в духовці та звільніть від шкірки. А коли він вже охолоне, додайте до нього 2 яйця також середнього розміру. Потім додайте крохмаль, цукор. Щоб зробити запіканку ще більш ароматною, додайте мускатний горіх або ж корицю. Все це разом також потрібно пробити погружним блендером. Коли маса стане більш-менш однорідною, вона готова. Коли обидві маси підготували, вам залишилося лише їх розподілити по формі. Викладаєте ось так спочатку ложку сиру, потім ложку гарбузової маси. І так по черзі. Розріз такої запіканки досить гарно та яскраво виглядає. І щоразу, як ви будете її робити, ось побачите, ви отримуватимете зовсім різні малюнки. Невелику кількість гарбузової маси залишіть на сам кінець, так щоб ви могли її ось так розподілити та зробити верхівку вашої запіканки помаранчевого кольору.
А далі відправляєте випікатись в добре розігріту духовку на 40-45 хвилин при температурі 180 градусів. При випіканні ваша запіканка, так само як і моя ось, може трішки тріснути, але це не є проблемою. Тріщину можна притрусити злегка цукровою пудрою. Поки я відволіклась, мої рідні вже встигли продегустувати, сказали, що дійсно дуже смачно, як в принципі і завжди, оскільки таку запіканку я роблю вже, напевно, третій раз. Скажу від себе, особисто я не дуже полюбляю гарбуз, але в даній запіканки дійсно дуже-дуже смачно. А чого вартий лише ось цей розріз. Подивіться, дійсно дуже-дуже гарно. Кожного разу він у вас, як я вже й говорила, буде виглядати по-різному. Їсти таку запіканку можна ось так, як вона є, або ж зверху можна також прикрашати сметаною. Тож обов'язково спробуйте приготувати, така запіканка сподобається навіть тим, хто, як і я, не дуже любить гарбуз. А ще вона досить ефектно виглядає та тримає гарну форму. Ось подивіться, на виделочці гарно все тримається, вона не розпадатиметься. Все, що знадобиться для приготування, як зазвичай напишу в описі. Ви ж, будь ласка, не забудьте поставити лайк та підписатися, якщо ви цього ще не зробили. А я дякую всім за перегляд і смачного!